Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні я зроблю невеликий огляд на зарядний пристрій фірми Baseus. Ось так виглядає коробка. Ось так виглядає сам пристрій. Його потужність складає сімнадцять ват. Давайте його відкриємо. По бокам є ось такі наліпки, які треба відклеїти. І ми зможемо відкрити коробку. Відкриваємо, бачимо і язичок, за який треба потягнути, щоб побачити сам пристрій. І що ми бачимо? Інструкція. У комплекті також йде гарантійний талон. Та ще у комплекті йдуть ось такі милі наліпки. Інструкція є на різних мовах. Давайте дістанемо сам пристрій. Ось так він виглядає. У нього є три порти зарядки типу ю ес бі. Потужність сімнадцять ват. Він невеликих розмірів, як звичайний зарядний пристрій мобільного телефону. Що стосується потужності. Коли підключен один або два пристрої, потужність складає два і чотири ампери при п'яти вольтах. Коли ввімкнені три пристрої, потужність складає ті самі сімнадцять ват та виріс ампераж, він складатиме три і чотири ампери. Тобто буде працювати швидка зарядка на три пристрої. Я вважаю, це дуже гарний пристрій за ці гроші, який дуже буде нам допомагати. Дякую за увагу, всім до побачення.